Голос волаючого в пустелі, третя частина. Іван сповіщав прихід Месії, закликаючи народ до покаяння. На знак очищення від гріхів він хрестив їх у водах Йордану. З допомогою цього важливого символу він показував, що люди, котрі претендували на звання вибраного народу Божого, були опоганені гріхом, а тому без очищення серця і життя вони не можуть мати частки в царстві Месії. Князі та рабини, воїни, митники і селяни – усі приходили послухати пророка. На деякий час серйозне попередження від Бога стривожило їх. Багато хто каявся і приймав хрещення. Люди всіх верств суспільства підкорювалися вимогам Хрестителя, бажаючи прилучитися до царства, про котре він проповідував. Приходило багато книжників та фарисеїв, визнаючи свої гріхи та бажаючи охреститися. Вони вважали себе кращими за інших людей і всіляко підтримували в народі високу думку про свою побожність. Тепер же таємниця їхнього гріховного життя стала очевидною. Але Дух Святий відкривав Іванові, що багато із присутніх людей по-справжньому не усвідомили своєї гріховності. Вони були просто пристосуванцями. В ролі друзів пророка вони сподівалися здобути ласку майбутнього царя. Приймаючи хрещення від такого молодого, популярного вчителя, вони розраховували на посилення свого впливу серед народу. Іван зустрічав їх різким запитанням: «Поріддя гадюче, хто підказав вам утікати від майбутнього гніву? Отож принесіть плід, гідний покаяння, і не пробуйте говорити: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння пробудити дітей Авраамові». Юдеї неправильно тлумачили обітницю Божу про його вічну прихильність до Ізраїлю. Так говорить Господь, який дав сонце, щоби вдень світило, місяць і зорі, щоби вночі світили, який підіймає море, аж ревуть його хвилі. Господь сил його ім'я. Якщо закони ці колись переді мною захитаються, говорить Господь, тоді потомки Ізраїля перестануть бути переді мною народом повіки. Так говорить Господь. Коли можна виміряти вгорі небо або дослідити внизу основи землі, то я й відкину ціле потомство Ізраїля за все те, що зробили.
говорить Господь. Євреї вважали, що походження від Авраама дає їм право на цю обітницю. Але вони випустили з уваги умови, котрі визначив Бог, перш ніж дати цю обітницю. Він сказав: «Дам закона свого у їхнє нутро і на їхньому серці його напишу. І я стану їхнім Богом, вони ж моїм народом, бо їхню провину прощу, і не буду вже згадувати їм гріха». Прихильність Божа гарантована людям, у серцях яких записаний Його закон. Вони одне з ним. Але юдеї відокремились від Бога. Внаслідок своїх гріхів вони страждали від Його судів. З цієї причини вони опинилися в рабстві язичницького народу. Їхній розум був затьмарений беззаконням, а оскільки в минулому Бог виявляв до них велику милість, вони виправдовували цим свої гріхи. Ці люди тішили себе думкою, що вони кращі за інших і мають право на його благословення. Усе це записано нам науку, тим, котрі досягли останніх віків. Як же часто ми неправильно витлумачуємо благословення Божі і лестимо себе думкою, що заслужили його прихильність якоюсь чеснотою. Але Бог у такому разі не може вчинити для нас того, що бажає. Його дари використовуються для самовдоволення, а наші серця стають запеклими в невірі і гріхах. Іван докоряв ізраїльським учителям, доводячи, що їхня гордість, егоїзм і жорстокість зробили їх поріддям гадючим, смертельним прокляттям для народу, а не дітьми праведного і слухняного Авраама. Хоча ці люди отримали світло від Бога, <clears throat> вони були гіршими за язичників, до яких ставилися з такою зверхністю. Вони забули скелю, із котрої були висічені, і яму, із котрої їх витягли. У здійсненні свого наміру Бог ні від кого не був залежний. Як свого часу він покликав Авраама із язичницького середовища, так само він міг покликати й інших на своє служіння. І хоча їхні серця здаються такими ж мертвими, як каміння пустелі, його дух може оживити їх для виконання Божої волі, здійснюючи в них свою обітницю.
Сокира, говорить пророк, вже лежить біля коріння дерев. Усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Цінність дерева визначається не його назвою, а плодами. Якщо плоди недобрі, то назва не врятує дерево від знищення. Іван оголосив юдеям, що репутація перед Богом визначатиметься їхнім характером і життям. Саме ж визнання віри є даремною справою. Якщо їхнє життя і характер не узгоджуються із законом Божим, вони не могли бути його народом. Слова Івана, що спонукували слухачів досліджувати свої серця, переконували їх у власній гріховності. Тому вони приходили до нього із запитанням, що нам робити? Іван відповідав: у кого дві сорочки, нехай дасть неімущому, а хто має поживу, нехай робить так само. Митників він наставляв уникати несправедливості, а воїнів не чинити насильства. Усі, що стали підданими Царства Христового, навчав він, засвідчать про це своєю вірою і покаянням. В їхньому житті виявлятимуться такі якості, як доброта, чесність і вірність. Такі люди служитимуть нужденним і приноситимуть свої дари Богові. Вони рятуватимуть беззахисних і подаватимуть іншим приклад доброчесності і співчуття. Таким чином, послідовники Христа свідчитимуть про перетворювальну силу Святого Духа. У своєму повсякденному житті вони виявлятимуть справедливість, милосердя і Божу любов. Інакше вони подібні до полови, котру кидають у вогонь. Я хрещу вас у воді покаяння, проголошував Іван, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене, йому я недостойний взуття нести. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. Пророк Ісая сповістив, що Господь очистить свій народ від беззаконня духом суду та духом вогню. Господь так промовляв до Ізраїля: «І на тебе я руку свою оберну, і розтоплю в горнилі твою жужель, та відділю все оливо від тебе». По відношенню до гріха Бог наш то нищівний вогонь.
Усіх, хто підкорюється Його силі, Дух Божий знищує гріх. Якщо ж люди міцно тримаються гріха, вони стають одне з ним. Тоді слава Божа, що знищує гріх, знищить і їх. Яків після нічної боротьби з ангелом вигукнув: «Я бачив Бога лицем в лице, та збереглася душа моя». Яків, котрий вчинив тяжкий гріх по відношенню до Ісава, розкаявся. Його провина була прощена, а гріх очищений. Тому зміг він витримати об'явлення Божої присутності. Відомо, що коли люди приходили до Бога, свідомо плекаючи в собі зло, вони були знищені. При другому пришесті Христа нечестиві будуть вигублені духом уст Його і знищені з'явленням приходу Його. Сяйво Божої слави, котре дає життя праведникові, знищить беззаконника. У дні Івана Хрестителя Христос мав з'явитися, аби явити світові характер Бога. Вже сама його присутність мала відкрити людям їхній гріх. Лише ті, котрі бажали очиститись від гріха, зможуть спілкуватися з ним. Тільки чисті серцем могли перебувати в його присутності. Так Іван Хреститель приніс Ізраїлеві Божу вістку. Чимало людей прислухалися до його повчань. Вони були готові жертвувати всім задля послуху. Численні натовпи йшли слідом за новим учителем з місця на місце, і немало з них плекали надію, що він є Месія. Але Іван, зауважуючи симпатії народу до себе, використовував будь-яку нагоду, щоб спрямувати їхній погляд віри на того, котрий мав прийти. Амінь, друзі. До зустрічі.